Смачна маринована капуста готується дуже легко та просто, а з'їдається іще швидше. Ось і приступаю її готувати. Для цього беру 1 кг білокачаної капусти та шинкую її. Всі інгредієнти до цього рецепту ви бачите зверху на відео, а також інгредієнти вказані в описі під відео. Моркву натираю на терці, як на моркві по-корейськи. Часник за бажанням можна пропустити через прес або нарізати ножем, так як зробила це я. Все добре перемішала і приступаю до готування маринаду. Коли маринад закипів, я йому даю іще 1-2 хвилинки прокипіти на вогні, а вже потім гарячим маринадом заливаю капусту. Далі злегка притискаю капусту ложкою та накриваю тарілкою. Зверху ставлю банку з водою, тобто ставлю капусту під гніт. І ось так залишаю у кухні на столі до повного охолодження приблизно на 8 годин.
Моя капуста вже повністю охолола і тепер її можна ставити у холодильник на 3 години, щоб вона добре промаринувалася. А мені просто закортілося капусту для зручності перекласти у відерце та накрити кришкою. Ось все готово, можна смакувати маринованою капусточкою. Спробуйте і собі приготувати цю смакоту. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати іще багато нових та цікавих відео. А вам бажаю всього найкращого та мирного неба над головою.